Ну що ж, дорогі мої друзі, я дісталася додому і хочу з вами поділитися цією неймовірною красою. Пакування у бренду Hillary просто мега круте, як на мене. Це мій подарунок. <laughs> Ціна його не дешева, кажу одразу. Дякую за цей подаруночок, мені його подарували. Я просто безмежно рада. Це косметика, якою я вже користувалася, я вже ось спеціально приготувала. Ось такий у мене є кремушек, я ним користуюся активно. І ось такі є патчі під очі також. І вони з цієї всі лінійки вітаміну С. Мені це дуже подобається лінійка. Дивіться, як круто запаковано. Це коробка. Я думаю, ну клас, на подарунок. Єдиний недолік, ви бачите, я прикрила шаликом, тому що там наклеєна адреса. Ну, якось не дуже гарно дарувати такий подаруночок, якщо це ти хочеш зробити в особисто в руки. Але я ж спеціально, щоб вам менше шарудіти, трішки вирішила підготуватись. І давайте відкривати. Ось такий коробок комфортний. Тут ідуть ще пробники, до речі. І давайте ми спочатку з пробників подивимось. Всі 2002-2023 год, це дата виготовлення на пробничках. Так, <clears throat> тут іде пробничок, якийсь крем, 50+, правда. Мені він... Сонцезахисний крем для обличчя. <laughs> Сонцезахисний крем для обличчя. Вибачте, будь ласка, ось SPF 50+, а не 50+ вік. Це для сонцезахисний крем. Ну, зараз він мені не потрібний, на сонця нема, але в майбутньому це може бути. Також ось такий пробничок крему. Це що у нас тут? Зараз буду намагатись читати. Крем для всіх типів шкіри. Можна спробувати буде. Далі, третій. Ну, це мій знайомий кремушек. Це такий, знаєте, класний, якщо десь буде в дорогу мені взяти, бо ось він мій крем, ось один-один. Мега класний, рекомендую, кажу чесно. Я колись казала, зроблю відгук, і ось, мабуть, настав той час <laughs> якраз сказати відгук про цей крем. І щось тут іще, зараз гляну, не бачу. Фокусуйся, будь ласочка, сонечко ти моє, фокусуйся. Ну, не хоче воно фокусуватися, ви бачите, що твориться? Hand nail. А, це крем, мабуть, для рук. Правильно я? Крем для рук та нігтів. Ось так. Ну, цей ми також використаємо швиденько, десь можна. Але, скоріш за все, я це залишу, ці пробнички, десь для подорожі, для дороги, коли тобі треба. О, ну щось мій камера сьогодні втрачає фокус. Я навіть догадуюсь, оцей шалик треба просто прибрати, бо вона туди біжить. А я хочу залишити такі маленькі пробнички якраз десь в дорогу.
Ну що ж, давайте доставати. Ось така коробка велика. Ну, оце вже, ну, погодьтеся, мега класний подарунок. Якщо ось так от презентувати, тобто не в коробочці, як мені прийшло по пошті, то це, ну, бренд Hillary неповторний. Я вважаю, що тут ще щось є. Бо це називається подарунковий бокс для антивікового догляду 30+ <clears throat> Hillary Vita C Perfect Care 30. Серія містить високоактивних речовин, проводити пробу перед використанням. Боже, навіть, ось дивіться, навіть попередження, щоб були, ну, обережні, тому що вітамін С – це дійсно висока концентрація, і потрібно обов'язково дивитися за своєю шкірою. І давайте будемо його відкривати. Ось, знайшла де підрізати. Дуже класно запакований. Я знаю, що я широдіжу, не тихо це роблю, але, вибачте, я по-іншому ж не можу це зробити, якщо бути чесним. Ну що ж, так, це на смітник піде. А це, ну я просто в шоці від такої краси. Мені дуже подобається. Ну, і давайте відкривати. Я, так як і ви, тільки бачила на картинці і знаю, що тут має бути, тому що мені запропонували вибрати декілька варіантів. Ага, почекайте. Неправильно. Я думала, що воно буде відкриватися, як і поштова коробка. Ні. Воно відкривається трішки по-іншому. Ось так. Та-дам! Боже, яка краса! О, там, давайте я поправлю, щоб було гарненько. І потім будемо кожну баночку трогати, розбирати. Боже, ну тут, чесно, я вам скажу, мені дуже подобається. Це ж щось неймовірне. Ви зацініть. Це ось така їхня реклама. Тут ми зараз про рекламу також подивимось, що тут там. А потім будемо з вами розглядати кожну баночку. Тут іде 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 повнорозмірних продуктів. Тому, звичайно, так, покроковий догляд за шкірою, рекомендація на ранок, вечір і щоденний догляд рекомендації є. Тобто це все для повноцінного догляду за шкірою. Тобто тут є і очищення, і тонізування, і активний догляд, і догляд за шкірою навколо очей, і зволоження та живлення, а також захист, тобто сонцезахисний захист. На вечір також є все, що нам необхідне. Тут підказують, і що робити там один-два рази на тиждень. Що таке уптан, не знаю, один-два рази на тиждень і патчі. Ну, давайте кожну баночку будемо брати окремо і дивитися. О, воно все запаковане. Я поки що вскрию. Давайте. Щоб я його не... Ага. Дивіться, як класно придумано. Тобто, Це зволожуючий гель для вмивання з вітаміном С. Я, звичайно, покористуюся цим всім, тому що я кажу кремом, я просто в захваті. Ось ця версія, вона вже в мене десь тут на завершуванні. Як дозавершу, в мене вже буде <laughs> на заміну нова. Це круто, звісно. Так, <clears throat> гель у нас іде. Давайте я на руку трішки. Зараз. Все, вийшло. Ось такого він. Я щоб багато не класти на руку, бо це ж потім такий, знаєте, трав'яний аромат. Мені він щось нагадує. Але я не можу згадати, що, вибачте, зараз візьму, то що знову за кадром. Візьму вологу серветку. Мені ж треба після цього всього руки витирати. Так, давайте подивимось. Одним словом, мені подобається, що є ця штучка захисна, якщо десь там дорогу брати, наприклад, чи десь там вам треба, щоб воно... Ага, то воно тепер вже не вдягається, чи що? Чи як це тепер? Чи я не той стороною вдягаю? Зараз буду дивитися. Ну, я покручу зараз, якщо ні, то ну, буду розбиратися. Ця штучка мені сподобалась для транспортування. О, все, бачите, отак одягла, все нормально, класно, мені це подобається. Так, що у нас тут? А в нас тут я нічого не бачу, вибачте, будь ласка, тому я вилізу з кадру і прочитаю, що ж тут воно пише. А пишуть вони нам, що це гель для м'якого очищення повністю позбавляє шкіру обличчя від косметики та забруднень, а також стежить за здоров'ям клітин епідермісу. Я так розумію, це гель для вмивання, і його використовувати треба краще, мабуть, увечері. Рекомендують його спінити в долоні і нанести на шкіру масажними рухами. Далі, що тут ще? Для використання для шкіри навколо очей можна спокійно використовувати, тобто ви можете гарненько змивати косметику, і після відкриття треба його використати. Бачите, я вже відкрила, то, мабуть, не треба було цього <laughs> робити, але ну то й добре. Все рівно ж користуватись буду, бо я дуже полюбляю таку косметику. Ага. Ну, бачите, тепер я його гарно не можу покласти. А, просто ось так перевернула, бачите, яка красива. Далі, що в нас далі? Стимулюючий тонік з вітаміном С. Це, мабуть, щось на кшталт. Ага. О, так, взагалі, он дивіться, його можна... Я бачила, як дівчатка, знаєте, так от розприскують на обличчя. Ну, це буде, мабуть, клас. Я буду пробувати і буду розповідати вам. Зволожує, освіжає та наповнює. Ну, одним словом, буде треба запах одинаковий. Так, далі, що тут іде? Далі в нас крем-флюїд для інтенсивної ревіталізації шкіри. Цей крем у нас Легкий крем-флюїд. Так. Я його відкривати не буду, тому що я поки що докористовую цей. І в мене ще є Ля Роша крем. Я ним також ще докористовуюсь. Тобто я комбіновано <laughs> користуюся зараз, вибачте. Ось так, повертаємо. Ой. Так же само не буду відкривати патчі, бо в мене ще ж мої є патчі. Ой, ну просто кайф. Мені так подобається цей подарунок. Так. Одним словом, треба розбиратися, як його цей крем-флюїд користуватися. Далі йде антиоксидантна пептидна сиворотка. Сиворотку, я так зрозуміла, можна використовувати, наприклад, ввечері чи вдень. А, сиворотка чи флюїд, або це, або це, от як вони рекомендують, да, ось або це, або це, там вранці, ввечері використовувати. Ну, значить, будемо щось поступово використовувати, щоб не все одразу. І сиворотка, це сонцезахисна зволожуюча сиворотка з вітаміном С. Ну, це мене буде чекати десь весни, літа, щоб тоді використовувати. Тут SPF 30, це добре, звичайно. Ну і, звичайно, мій улюблений вітамін С, це крем під очі ж. І мій улюблений крем, хоча він іде і для повік, але я, чесно кажучи, тут така велика кількість крему, я їм користуюсь спокійно на ніч. Тепер я, постійно користуюсь. Тепер я буду користуватися ще і флюїдами, кремошечками. Клас. Ну і патчі під очі. Я не буду розкривати, я вам можу показати свою упаковку, вже відкриваючу, якою я користувалась. Ось такого вони золотистого кольору, ось лопаточка, і їх там не знаю скільки штук. Я, звичайно, я не користуюся, як тут рекомендують, 2-3 рази на тиждень. Я іноді <laughs> раз на 2 тижні роблю це, <laughs> чесно вам кажу, як є. Я не такий добре користуюсь косметикою, але іноді користуюсь, полюбляю її. Ось така у мене краса з'явилася, тому я буду користуватись, а через деякий час розповім вам, що ж у мене виходить. І дякую. Дякую людині за подаруночок, який мені це організувала, бо я їй мега-мега вдячна. Тепер у мене все є повністю цього бренду. Я ж кажу, у мене ось тільки ці були дві речі. І крем La Roche-Posay, але, чесно кажу, я цим кремом використовувала навіть повністю на все обличчя, тому що його доволі-доволі багато. Я ось користуюсь уже скільки, тут скільки, 15 міліграм, але мені здається, що я його купувала десь восени. Тобто ви бачите, скільки часу. Я почала користуватись, коли вже було не таке активне сонце, кажу, як є. Тому пам'ятаємо про активне сонце, тому що якщо ні, то треба обов'язково SPF. До наступної зустрічі у наступних відео.